Шановні, сьогодні у нас тринадцяте серпня. Починаємо садити, або верніше сказати, сіяти редиску. У нас зараз задача оцей кусочок посіяти. Місяць назад він був сфрезований. І тут така земля, торф, е, верніше чорнозем з піском. Бачите, то є через місяць фрезеровки і не сильно заросло на диво. І земля зараз самий раз. Тому, в принципі, я хочу показати, як ми сіємо. Редиску ми не сіємо стандартно, ми сіємо так, як нам підходить. У мене є така гібридна редиска, називається Селеста. Після чого я ставлю обов'язково дві рейки. Вони тут по три метри, але мені подобається, коли шість метрів дві рейки. Просто тут не було можливості шестиметрові дві покласти, бо тут їх не було на полі. Далі я беру там грабельки і грабельками роблю грядку. Як грядку робити, це вже в принципі не треба показувати. І далі отака у мене труба. Бачите, і цією трубою я просто ставлю, отак ставлю, втискаю, і вона мені залишає отакі грядки. Точніше ямочки. І після цього, як оцею трубою я собі зробив, хтось робить це вручну, хтось робить планочкою, але для мене зручно стоячи зробити ці канавки. Десь я на ладошку роблю канавка від канавки. Це, я думаю, що десять-дванадцять сантиметрів. Після того я починаю сіяти. Я беру непогано, не, небагато, отак. І прокручую, і виходить, що зернятка падають два-три сантиметри, чотири одна від одної. Буває більше, буває менше. Навесні було дуже багато критики за цей посів, але не дивлячись на ту критику, я собі робив так, як я знаю, тому що я не вирощую на професійний збут там п'ять-десять соток. Я вирощую на продаж людям пучками. Тобто в мене є свій товар, перець, помідори, весь товар, який я вивожу, і ми побачили, що навесні дуже добре ми продали з маленької ділянки, досить багатенько нав'язали пучків, і вона не була дрібною, я зразу попереджую, рідіска була крупна, просто відносно крупна. Ясно, що коли ви посадите по схемі там вісім на вісім чи сім на сім, шість на шість, у вас буде більша, можливо, рідіска за мою. Але чесно вам скажу, що не завжди навіть при рідкій, при рідкову, рідкому посіву виходить велика рідіска. Чого так, я не знаю, тому що я мало маю досвіду з рідіски. Тому, до чого я веду? Зараз осінь і е, виходить у нас тринадцяте серпня. Ще є можливість виростити редиску. Ця редиска буде зриватись так. Більша буде забиратись, менша буде залишатися на грядці, доростати. Що ми цим виграємо? Ми виграємо тим, що у нас буде засіяна менша площа і редиска не прийде вся разом, а вона буде поступово приходити. Одна буде більша, друга буде менша, більшу будемо забирати на пучки, меншу будемо чекати, щоб вона доростала. Тому, шановні, можете підсказати, як ви сієте. Я показав вам просто для загального вашого розвитку. Не планую, щоб це говорити, що отак правильно, більше ніяк, тому що є, я знаю багато людей, в яких більший досвід. Головне з цього відео вам взяти те, що треба обов'язково сіяти якісне насіння. Наприклад, я знаю, що є така Селеста і Мундіаль. Звісно, я сіяв їх десь років п'ять назад і в цьому році також сіяв. Тобто п'ять років назад я багато її сіяв, там до десяти соток. Але мені вона трохи не сподобалась як культура. Редиска то була велика, гарна, тому що то на неї є ціна, то нема. А потім я зрозумів, що продавати пучками теж нормальна якби тема, тому ясне діло, що це не для якогось там великого заробітку, але так як зараз все дороге, і коли ти їдеш на базар, то тобі треба досить нормально і за місце заплатити, і за дізель заплатити, за все тобі треба платити. Тому це нормальний підзаробіток до нашого основного товару, який ми продаємо на базарі. Або, наприклад, якщо ми веземо багато пучків редиски, там укропа, наприклад, цибульки, ну ось так. Тому, шановні, ось такі мої думки. Далі ця канавка просто присипається, ось так легенько притискається і маємо щастя. Можна, є і ручні сівалочки, всяке є для цього, але я дивлюся, як мені, знаєте, як я привик. І небагато мені сіяти. Тут е, до двох, мені здається, півтори, сотка півтори. Це перший етап. Побачимо, якщо хватить насіння, то я ще куплю, е, ще, ще сфрезерую. Зараз у нас на повістці дня дуже срочно треба вже пакувати по ящикам нашу капусту і готуватися до висадки її під сажалку. Чого ще не висадили, тому що по всій Україні або в більшості її регіонах ідуть сильні дощі. У нас чотири дні без практично перестанку, буває трошки там кілька годин перерва і знову дуже-дуже сильний дощ. Якби тут був чорнозьом, я би був би в шоці і не знав би, що робити. А так як тут пісок з чорноземом, то в принципі, якщо яка б, який би не був дощ, там півдня пройшло, вітерець невеличкий, якщо ще сонце і сфрезована земля, то можна її садити капустку. Тому ось так, болота тут немає і не буде.
Ну ось так. Тому, якщо корисне відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Від себе я хочу сказати, що зараз до двадцятого, до двадцятого серпня дуже важливо посадити рідіску в відкритому ґрунті. Дуже важливо посіяти кріп. Кріп треба брати якісний, алігатор, наприклад. Також вам можу дати номер, але я в цьому році там перший раз беру, де я замовляв. Тобто це по пораді мого друга з Львова. Я не знаю, який там кріп, але по пораді я якби беру. І також можна посіяти цибульку, яка також сіється з насіння конкретно на перо, що буде в цьому році. Тобто зараз вона буде. І це все треба до двадцятого серпня зробити, тому якщо ви зацікавились, вам треба руки в ноги і не довго не крутитися, а вже замовляти насіння. І мої поради такі, що посіяти рідіску, посіяти кріп, посіяти кріп, рідіска, потім цю цибульку можна посіяти, також можна купити Штутгарт рідіск, е, цибульку, яку ми вже почали висаджувати, покажу вам якось на днях. Ну ось так. Тому, в принципі, ось такі поради, ось такі думки. Добре, що зараз не треба нічого поливати, тому що дуже все мокро. Єдине, що прикрити все. Агроволокно, мабуть, я також не буду накривати, а може накрию, побачу по настрою. Я думаю, що, мабуть, накриємо агроволокном. І тільки заберемо звідси через кілька днів капусту. Я думаю, що вже завтра або післязавтра почнемо її рвати по ящикам. І тільки заберемо капусту, зразу можна буде і тут обробити ґрунт. І також посіяти, побачимо, кропчик посіємо, посіємо, можливо, ще цибулі тут висадимо. Щось будемо робити, ви знаєте. Добре, дякую вам за увагу. Ваші коментарі, поради обов'язково пишіть. Всього найкращого. Пока.